Ефір марафону Єдині новини продовжують факти тижня з аналізом ключових подій. Що можуть шукати українські прикордонники у судочку з обідом? Виявляється під макаронами паспорт громадянина України. Його власник хотів горами перейти до Румунії, але попався. І спочатку переконував прикордонників, що немає при собі жодних документів. Ну так погуляти, а у ліс вийшов. А на цьому відео затримало чоловіків, які вночі повзли до кордону навколішки. Ну не знаю, може сподівалися, що тепловізори прикордонників сплутають їх з дикими тваринами чи собаками. Румунські і угорські напрямки залишаються найпопулярнішими для спроб втечі з України. Чоловіки, які дуже бояться мобілізації, штурмують гори і. Форсують річку тиса, на чому тільки не пливуть на надувних матрацах, на човнах, навіть на гумових дитячих пончиках. А скільки потопає, що там відбувається у цій гарячій прикордонній зоні? Ексклюзивний репортаж Сергія Костежа з тиси. Річка смерті у людини вже спрацьовує так зване тунельне мислення. Вона бачить протилежний берег. Ось вона угорщина. І бізнес на тих, хто хоче відкосити службу в армії. Від 5 до 14-15 тисяч доларів. Чим тиса так манить у А, Тут у нас. Румунів і до чого тут контрабандисти? Маршрут давно відомі та розвод для тих, хто не в темі. Якщо піти в впасти, то встати на ноги вже майже не нагадні. Репортаж фактів тижня з західного кордону. Про холодний, швидка вода. Та Угорщина за десят метрів. Це тиса. Карпатська річка віднедавна доволі популярна. Серед тих, хто хоче втекти до Європи. Прикордонники ледь не щотижня виловлюють і відловлюють нових відчайдух. Когось із човнами, когось з рятувальними колами, а когось просто ледь живими. Швидка течія. Вона підрізає берег. Він дуже вогкий, він фактично прям провалюється, і це дуже добре видно. Дуже холодно. Але проблема не тільки в холодній воді. Але й в тому, що ніхто не знає, що в цій воді. Тиса постійно розливається. От подивіться, наприклад, на оце сміття на деревах, воно вище моєї голови. Тобто вода ще тиждень тому, як кажуть місцеві, вона була ось тут. Вона все заливала. І от всі оці от корчі. Вони зараз у воді. Саме по тисі Україна межує з Румунією та Угорщиною. Карпатська річка бере початок у Горганах Івано-Франківської області поступово стає повноводною. І саме це так вабить тих, хто хоче незаконно перетнути кордон. Результати своїх подвигів вони самі викладають у соцмережах. Це, коротше, я. Фу. Весь мокрий. весь мокрий. Деві де я? Короче, це смішно переплив я цю річку, зато я вже Фух, не в Україні. Але так щастить далеко не всім. Від початку повномасштабного вторгнення у цих водах вже загинули понад два десятки людей. І це лише ті, кого знайшли. Якщо піти підсковзнутися впасти, то встати на ноги вже майже нереально. Були випадки, коли особи під час затримання намагалися тікати. І самостійно з річки він вже не може вилізти. Навіть протягом січня цього року то вже двох таких рятували, з води витягали. Один під час переслідування кинув човен і намагався вплав перебратися, то протягом десь 4 кілометрів наряд по берегу за ним спостерігав, викликали ДСНС, але в подальшому пропав з поля зору. І від суміжної сторони вже на наступний день дізналися, що тіло знайшли. Та від чий дух, як свідчить, ось такі відео не менше. От це вже через річку, венгерська границя. Блін, пробував сьогодні плити. Вода холодна, чуть не утонув. В принципі постає питання, навіщо так ризикувати, але у людини вже спрацьовує так зване тунельне мислення. Вона бачить протилежний берег, ось вона Угорщина, до неї просто 30 метрів. От реально 30 метрів. Здається, що ну тут скільки тут буквально хвилину плести, тим паче, ти вже тут, вже човен тут, уже відступати нема куди. Тут всього лише якихось кілька хвилин. І стається врешті-решт трагедія. Перше про що забувають втікачі, тиса річка дуже підступна. Бачите таку красиву морську текстуру дна? Це й було дно тут. Була тиса кілька днів тому. Тепер вона ось там на 4 метри нижче. Її рівень змінився на кілька метрів за кілька днів. Тобто, незважаючи на всі поради ютуберів, фейсбукерів, всіляких тіктокерів, ви ніколи не знаєте в яку обстановку ви потрапите. І друге, хоч вона і не дуже широка, та не дуже глибока, під водою може чекати пастка, каміння, пороги і дерева. Якщо застрягне тут нога або рука, або ти впадеш і травмуєшся, то живим з річки можна вже не вийти. Але тих, хто хоче втікти з України, навіть це не зупиняє. Це емоції, це довіра усякій фейкій ти не читається. Сидиш вдома, замість того, щоб проаналізувати, подумати. Все одно нікуди не втікнеш, просто не втікнеш від своєї долі. Федір Шандор – туризмознавець, доктор науки, професор, майже два роки як в ЗСУ. Воював у Харківській та Донецькій областях. Каже, кордон у Закарпатській області давно манить всіх порушників, тим паче зараз. Маршрути давно відомі. Прикордонники зізнаються, чим далі, тим більше це стає. Добре відлагодженим бізнесом деяких місцевих ділків він прийшов на зміну схемами з підробленими документами, які легко виявляють на кордоні. Нібито він батько одинак, і має підстави законі для виїзду. Коли вже зрозуміли, що ці документи не йдуть, стали часто використовувати підроблені пенсійні посвідчення. Всі поголовно їхали з підробленими свідоцтвами про народження дітей. Далі всі стали інвалідами довідки військово-лікарської комісії, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаних громадян. Ці документи підроблялись найчастіше. І їх продовжують підробляти. А тому перепливти річку на перший погляд менш ризиковано. Принаймні в цьому своїх клієнтів переконують такі гори-бізнесмени. В цьому місці село підходить прямо до україно-румунського кордону. Тобто, от задній двір, от хвіртка, ось сліди. Тобто хтось з місцевих регулярно ходить, і ти проходиш буквально 5, 6, 7, 8, 9... Десять кроків, і от вже кордон, тиса, і видно дахи будинків. Це вже румунське село. Тобто місцеві тут ходять постійно. Тож і не дивно, що тепер кордон довелося повністю загороджувати, щоб ці схеми не повторилися з ухилянтами. Маршрути зазвичай ті, що раніше використовували контрабандисти цигарок, канали налагоджені, практика є. Просто товар інший, а заробіток шалений. На початку війни. Суми, які вони брали, це від 5 до 14-15 тисяч доларів. Іноді були 16. Тобто і ті, хто реально тікав від війни, ті, хто змушені були покинути і мали якийсь невеличкий бізнес, великий бізнес, да, успішний бізнес, вони готові були платити такі гроші, але. Гарантії на те, що їх якби, переправлять, звісно, що не було. Тому що цю інформацію ми діставали від тих, кого ми затримували. Ця тема буквально табу для місцевих. Говорити на камеру про такий заробіток вони не хочуть. І це не дивно, бо ті, хто задіяний в такому бізнесі, може і проблем зробити, адже не завжди замовники ще й можуть отримати бажане. Відсотків 95 затриманих в ході опитування не розказують. Мені обіцяли. Мене привезуть через пункт пропуска по-сухому на машині, а. доставлять за кордон, потім він віддає гроші організаторам. А. Далі він попадає населений пункт прикордонний і безпосередньо вже перед річкою йому кажуть, вон рятувальний жилет, човен, тобі через річку. Намагаються відмовлятись, йому кажуть, гроші не повернемо, бо вже всім заплачено. Або вертайся до побачення, або. Випадки бувають різними, ставки підвищуються прямо під час такої небезпечної подорожі. Сказали 7,5 тисяч доларів за переправку. Розповіли, що гроші треба віддавати завчасно, в разі чого, щоб друг тебе затримують, то гроші можуть забрати. Настільки його запевнили, що він ті гроші, що у нього ще були: 2000 доларів і 400 євро. Він сам запропонував їм віддати їм і ті гроші, щоб вони були ціліші. А потім вони йому за кордоном їх якимось чином повернуть. А іноді доводить до смішного, як бувало, колись з контрабандистами втікачів нагло обдурюють. Ми знаємо з багато випадків про фальшиві кордони, коли люди виходять в угорськомовних румуномовних селах. Їм говорять, тут уже Європа. Взяли гроші або знаємо знаменитий випадок в Березнянському районі, коли робили фальш-кордон і фальш-прикордонників прямо у лісі. в Ужанському Наному парку. Прикордонники доволі прискіпло опильнують за берегом за допомогою фотопасток, піших і автомобільних нарядів та дронів з тепловізорами. Тож затримання відбувається блискавично, щойно зафіксовано рух. До речі, це справжній човен, на якому. Намагалися утікачі переправитися через тису, але не вийшло. Отут навіть дату написано, коли їх затримали, і коли його вилучили: 22.01.24. тобто буквально тиждень тому. І хоч він бюджетний, але все ж таки коштує також грошей. Десь 6-7 тисяч вартість такого човна, і такого добра у прикордонників вже назбиралася ціла кімната. Ще один популярний маршрут, який пробують перетнути деякі відчайдухи самостійно, ближче до румунського кордону. Тут і річка неглибока і підібратись до неї простіше, але є нюанс. На румунському кордоні інша ситуація. Буквально для любителів альпіністів гори підходять прямо до води. Тобто, здається, що це простіше. Ти швиденько проходиш гори, а потім воду раз і от вже Румунія. Але проблема в тому, що недосвідченій людині треба спочатку вижити в зимових горах. А проблема перетнути річ. Все одно лишається. Прикордонники, які працюють на цій ділянці, кажуть часто стають рятувальниками, при цьому доводиться ризикувати і своїм життям. Якщо людина би потрапила вже на пороги, ми б її вже не мали шансу її витягнути. Вона зацепилася за такі закоріння коріння і вже була знесилена, охолоджена на процентів 70. сімдесят. Мене вже не перший раз, я вже половину своїх речей віддав, і форму, і костюми. Щоб зберегти. Ну на другий день, коли вже людина приходить в себе, і вже коли ми їхні речі теж вже підсушуємо, то вже міняємося. Але є таке, що її не віддавали. За спробу перетину кордону, порушникам загрожує лише штраф, кримінальна відповідальність для провідників. Але вони здебільшого отримують лише умовні терміни, а тому свій шахрайський бізнес не зупиняють. У когось сім'я за кордоном, ми в сім'ї почались серйозні проблеми. Захворіла дитина, чи щось особисте. І треба терміново до сім'ї потрапити будь-якою ціною. Або людина може просто до паніки боятися війни. Це теж можливо. Але чи варто ризикувати заради цього своїм життям і ухилянтам, іншим порушникам про це варто не забувати? Подорож Тисою може обернутися трагедією. Сергій Костеж, факти тижня єдині новини.